Вітаю! Ви на YouTube-каналі РБК-Україна. Мене звати Владислава Підлісна. За даними мапи deepstate, Сили оборони України відновили положення біля Торського. Ворог ж просунувся біля 6 населених пунктів на різних ділянках фронту. Найбільше бойових зіткнень нині на Покровському та Курахівському напрямках. Водночас і триває Курська операція. Далі про ситуацію на фронті говоримо. Іван Ступак, військовий експерт, співробітник СБУ 2004-2015 роках, з нами на зв'язку. Я вас вітаю.
Вітаю, дуже дякую за запрошення.
Але хочу розпочати з такої резонансної жахливої ситуації. Це про страту українського військовополоненого, про яке стало відомо сьогодні. От, власне, наскільки це взагалі поширена практика у ворога і для чого росіяни це зробили у даному випадку?
Дивіться, це була показова страта. Не просто стратила, а показово полоненого. І так, дивіться, перше, вони вбили цього полоненого цим сувенірним мечем, яких є безліч там на ринках, продається в інтернеті, вони висять зазвичай в закладах розваги, десь там, не знаю, якісь заміські там кафе-ресторани, і на мечі напис «За Курск». Ну, тут все зрозуміло. Закололи військового, перед цим його швидше за все тортували, піддавали тортурам, бо він весь закривавлений. І що було помічено, що на руках в нього є скотч, тобто він був прив'язаний, і видно, що на фотографії, ну, вірніше, люди, які спеціалізуються на цих матеріалах, вони кажуть, що є сліди того, що намагалися ретушувати фото, зафотошопити, але є сліди скотчу на його руках, тому, ще раз, він був зв'язаним, його били швидше за все, і ось таким чином розправилися з ним, і фотосвітлину опублікували в мережі. Тобто, ще раз, це було зроблено демонстративно, щоб якомога більша кількість людей побачила цю фотографію. Ця історія, на жаль, не перша, на жаль, не остання. Багато було випадків, коли різали геніталії російські військові нашим полоненим, розстрілювали їх, вішали, відрубували голову. Тобто, на жаль, ці речі є, і наше командування каже про те, що багато випадків, про які просто українське суспільство ще не знає, але по факту їх ще набагато більше, тобто, ніж те, що є у відкритому доступі. З приводу, що з ними можна зробити, з цими людьми? Звісно, хто це зробив, буде встановлено, беззаперечно, ще раз, це наші військові роблять, але дотягнутися до них в правовий шлях, там, затримати, піддати їх правосуддю неможливо. На жаль, вірогідність, близька майже до нуля, бо це війна. Але є по досвіду попередніх таких вчинків сили спеціальних операцій, є спецпідрозділи ГУР, є спецпідрозділи СБУ, які займуться цим питанням і дуже в короткий період часу, по-перше, з'ясують, хто це зробив, належність поіменно установлять цих в лапках героїв, приналежність їх до підрозділу. Вже зрозуміло, це була фотографія зроблена в Донецькій області, якщо не помиляюся, Нова Гродівка, населений пункт, і вже є навіть геолокація, місце, де це було зроблено.
І ці військові, ну, проживуть, я так припускаю, ну, можливо, від сили, ну, місяць, можливо, декілька місяців, бо вже були моменти, коли їх знаходили, і наші військові звітували, що все, тих кривдників, які це зробили, ми знайшли, вони більше не живуть. От таким чином їх можна наздогнати.
Будемо сподіватися, що вони дійсно понесуть таке покарання. І повернімося до ситуації на фронті. От, зокрема, про Курську операцію хочу розпочати. Вона триває. Вчора стало, зокрема, відомо, що росіяни у оточенні. От, власне, яка ситуація дійсно там, на яких позиціях наша сторона, їхня сторона, у кого перевага нині?
Ну, дивіться, про оточення ми не поспішаємо говорити, бо коли кажемо росіяни в оточенні, це означає, що все, там цей котел закрився і їм звідти не вибратися. Дивіться, в Курській області наразі зараз є три активні напрямки дій українських військових, всі в напрямку Глушківського району, Курська область, два додаткові напрямки через кордон були теж відкриті. Дійсно намагаються взяти в оточення те угруповання, яке там зараз знаходиться в цьому районі Глушківському, яке намагалося взяти в полон ще тиждень, півтора, навіть два тому, але не вдавалося, які обрізані через річку Сейм, коли зруйнували їм ті мостові переправи, понтонні переправи. За різними оцінками. Одні джерела кажуть, там під 8 тисяч росіян знаходиться, попередні оцінки були про 3 тисячі особового складу. <clears throat> Я завжди там ділю там ще менше, кажу, хай буде окей, якщо навіть 1500, якщо ми їх зможемо взяти в полон, то це буде надзвичайна допомога для нашого обмінного фонду на обмін, виставити їх, повернути наших захисників. Але більше я розраховую ще на трофеї, які там можна захопити у вигляді важкої техніки, озброєння, різної амуніції, яка нам дуже-дуже потрібна, яка нам дуже-дуже сильно допоможе. От я на це розраховую. Що ми зараз знаємо? В Курській області вже немає тієї площі, яку ми контролювали, про яку казав пан Сирський. Він казав, що там під 1300 кілометрів, 1300 квадратних кілометрів. Зараз під прямим контролем України, відповідно до там даних аналітиків deepstate, близько 8 сотень квадратних кілометрів. Це там, де прямо знаходяться наші війська. Де опосередковано, це плюс ще 300 кілометрів. Тобто, ну, 1300 вже немає. І ми бачимо цей, господі, населений пункт Снагость, де росіянам вдалося поки що вибити частину наших військ, але через бойові дії тривають, вони запеклі. Росіяни дійсно підтягнули туди війська за різними оцінками від 30 до 60 тисяч людей особового складу.
А перевага у кого там нині?
Ну, слухайте, ну, арифметично, звісно, що у росіян. Ну, слухайте, 60 тисяч, якщо ми взяти по максимуму цю цифру, то, ну, давай так, в порівнянні, в Київську область в перший місяць війни зайшло близько 40 тисяч особового складу росіян. Якщо ми віримо в ці цифри, то 60 тисяч – це, ну, серйозна цифра. У нас стільки людей там немає, там у нас набагато менше.
От за даними Генштабу, видно, що за останній час особливо активізувалися дії росіян на Курахівському напрямку. Їх там бойових зіткнень навіть трохи більше, ніж на Покровському. Яка нині оперативна ситуація саме там, де точаться бої, от саме на Курахівському напрямку, які це населені пункти?
Ну, слухайте, все, ми аналізуємо виключно з відкритих джерел. У нас немає там інсайдів, ми нікого не підставляємо з військових, бо розуміємо, що це може нашкодити. Це Гірник, це Курахівка, господи, це населений пункт, де є там можливість для оточення наших військових, на жаль. І там запеклі бої, і Вугледар. Вугледарський напрямок, де у росіян за останній час, на жаль, є просування. Я пропускаю через що? Через те, що частина наших підрозділів були перекинуті під Покровськ для того, щоб якось вгамувати там ситуацію, якось стабілізувати хоча б на певний період часу. Поки що це вдалося. Їхній наступ трішечки суттєво загальмувався, але ми не знаємо, наскільки це вистачить. Ну, на тиждень, на півтора, на два. І взагалі, чи зможуть вони відновитися, чи спробують піти іншим напрямком, ми не знаємо.
Так, і наостанок хочу запитати вас, а наскільки може змінитися ситуація на фронті з наближенням зими? Ми розуміємо, що погодні умови будуть погіршуватися, там, зокрема, будуть починатися дощі. І от, власне, які труднощі можуть спіткати як наші сили оборони, так і ворога. І чи не буде зменшення таких бойових зіткнень саме через погіршення погодних умов?
Ну, давай так, ми ж уже не першу зиму входимо у війні, це вже буде третя зима, осінь. Так, дійсно, частково це буде дуже впливати, особливо коли буде сезон дощів, важка техніка, важко переміщувати, вона буде грузнути. Буде грузнути однаково, як радянська техніка, так і західна техніка, бо однакова маса, однаковий ґрунт. Тобто казати, що от українські дощі, вони там змусять загрузнути російську техніку, ні. Так само буде впливати на наших військових. В окопах буде по коліна, по пояс води, як в наших, так і в російських. Звісно, той, хто наступає, техніка буде переміщуватися повільніше, вони будуть швидше за все пішки це робити на мотоциклах і будуть, можливо, десь перечікувати, ну, я припускаю, до настання там холодів, коли ґрунт буде підмерзати, але все залежить від того, які завдання стоять у росіян. Якщо терміново треба брати, то, ну, чхати вони хотіли на дощі, на вітра, будуть лізти вперед, пішки, на санчатах, на мотоциклах, на мопедах і так далі.
Дякую вам дуже за те, що долучились до нашого ефіру. Я нагадаю, Іван Ступак, військовий експерт, співробітник СБУ 2004-2015 років, був з нами на зв'язку. Я дякую, що ви залишаєтесь з РБК Україна.